Доброго ранку! Доки ви прокидаєтеся і снідаєте, ми розкажемо вам справжні кулінарні сенсації. Сьогодні у нашому меню дуже ексклюзивні страви, харчові спецслужби, хто і як перевіряє їжу диктаторів та інших сильних світу цього. Ми розкажемо про спецлабораторію Путіна, навіщо Гітлеру були потрібні аж п'ятнадцять жінок-дегустаторок, те, що і де їсть Трамп, аби не травонули. Відчуваєте, водичка вже закипає. Ми починаємо. Найперше поговоримо про того, хто найбільше боїться за своє життя і зовсім не безпідставно. Його смерті чекає увесь світ. Російський кривавий тиран Путін ще у перший місяць після повномасштабного вторгнення його військ в Україну, побоюючись зради персоналу, він змінив увесь свій особистий штат із тисячі осіб. Він не може спокійно покласти до рота ані шматка хліба, ані зробити ковток води. Спочатку його команда має ретельно усе перевірити. Цим у Кремлі займаються кваліфіковані дегустатори та медичні спеціалісти. Вони у кожній крихті та краплі шукають смерть кремлівського лиходія. Аби не оминули отруту в його тарілці, диктатор-параноїк на повний робочий день наймає професійного дегустатора, який першим куштує його страви, пише The Independent. Усі продукти, з яких готують російському тирану, ретельно перевіряють у лабораторії протягом цілої доби. Тож свіженького Путін не їсть. Далі те, що пройшло контроль, передають кухарям. Однак і тут не все просто. Їжу готують на спеціальній кухні Федеральної служби охорони або в присутності санітарного лікаря. Часто делікатеси Путіну готує не шеф-кухар, а член його служби безпеки. Своїх людей він також скрізь тягає по злочинних відрядженнях. Після того, як продукти перевіряють купу разів і скуштують страву, тарілки Путіна огортають плівкою, яку знімають прямо перед подачею на стіл. Якщо нічого не знайшли, ніхто не отруївся і не помер, страву починає їсти сам Путін. Що ж, з такими заморочками, мабуть, простіше було б уже сісти на повітряну дієту. А як боїться померти від отруйного стейка юний друг Путіна, лідер Північної Кореї Кім Чен Ин? А він їх так любить, що аж погладшав до ста двадцяти семи кілограмів, повідомляє Мірор. Кім не шкодує грошей на дорогі стейки з преміум яловичини, фуагру, суп з акулячих плавників. Його народу так не жити. І м'ясце то імпортне, та елітний алкоголь. З клятого заходу, друже, мабуть.
Але ж усе це може бути смертельним. За інформацією The Daily Mail, північно-корейський лідер наказує своїм людям перевіряти кожен листок салату, який він буде їсти. Попри те, що продукти для керманича вирощують на його власній фермі, їх ще й обов'язково прискіпливо перевіряють. Для цього використовують мікроскопи, аби не пропустити жодного мікроба чи токсину, не кажучи вже про отруту. На фермі, де вирощують овочі диктатору, можуть працювати лише ті, хто мають родинні зв'язки та прихильність до правлячої комуністичної партії, а також освіту лікаря. Побоювання Кім Чен Ина недаремні. Global News повідомляє, що нервово-паралітичною отрутою вбили зведеного брата Кім Чен Ина. Серйозно перестраховувався і батько сучасного лідера. Кім Чен Ір наказував перевіряти кожне рисове зернятко. До страв додавали лише ті, що були ідеальної форми. Уявіть, скільки йому доводилося чекати бездоганну тарілку рису. А зараз подаємо вам найексклюзивнішу страву. Ви готові? Знімаємо кришечку. Виявляється, що в Адольфа Гітлера, який вживав лише вегетаріанську їжу, було аж п'ятнадцять жінок-дегустаторів. Вони їли салати зі спаржі, перцю, капусти, після чого певний час за ними спостерігали. Якщо жінки були живі, їжу запаковували і везли у військовий штаб фюрера, пише портал «Експрес». Зараз же до перевірки дегустаторів все рідше долучають людей-дегустаторів. The New York Times повідомляє, що у Таїланді перед візитом сорок третього президента США Джорджа Буша до перевірки його їжі залучали мишей, адже через свою мініатюрність вони швидко видають результат. Спеціалісти очільника Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана пішли ще далі від дегустації їжі і в новому президентському палаці побудували спеціальну лабораторію для перевірки страв на отруту. Трамп же боїться, що його отруять. Бізнес-інсайдер з посиланням на письменника Майкла Вольфа пише, що Дональд Трамп надає перевагу перекусам у закладах швидкого харчування, тому що персонал ніколи заздалегідь не знає, що він прийде на обід. Тож це унеможливлює реалізацію злочинних планів. Якщо прослідкувати, хто найбільше параноїть через отруєння, можна з легкістю зрозуміти, що переважно це ті люди, які самі накоїли дуже багато біди. Тепер, вочевидь, чекають розплати.